Зачитаю свій авторський вірш «Ворог в рясах». Велике горе і біда, коли прийшла війна, та серце з болю аж палає, як хтось рашистам в цьому потурає і ворога в тилу українцям насаджає. Попи московські ряси розпустили, під ними зброю в Україну завозили, і кагебістів в ряси одягали, і в себе їх святими називали. В храмах Московської патріархії по всій Україні служать літургії. З Москви Кирилу величають, народ український унижають. Попи на слава України скаженіють, всю злобу з себе виганяють і ноги й руки до військових протягають, безкарність влади відчувають. Та знайте ви, попи кацапи, вам місця в Україні вже не мати. Столітній час прийшов відплати, народ країни всіх вас буде гнати, ви смерть і горе принесли. Не відмитись вам за скоєні гріхи, які роками тут несли. За це закритий шлях до України на віки.